А в російських пабліках помітив повідомлення про те, що західні країни начебто накачують зброєю Молдову, що Сполучені Штати погодили продаж сорока чотирьох гусеничних амфібій ей ей ві сім, про спільні навчання з країнами НАТО, будівництво нової військової бази за двадцять п'ять кілометрів від Придністров'я. Ну, не те, щоб я відчував якесь бажання обговорювати російські пабліки, але що такого вони могли помітити в Молдові?
Ну, по-перше, варто звернути на абсолютно слушне зауваження. Не варто читати російські зет-пабліки, читати російських зет-пропагандистів та топ-чиновників з Російської Федерації за однієї, але абсолютно очевидної причини. Вони брешуть щоразу, тільки но відкривають рота. Що ж стосується військово-технічного співробітництва уряду Молдови з країнами-партнерами, то це їх внутрішні справи. Часи нині буремні, а російська агресія нічим не спровокована проти суверенної України, вкотре засвідчує. Поважають лише тих ті країни, які мають спроможність захищати себе. Тому якщо такі процеси відбуваються на території братньої нам Молдови, йдеться про посилення її бойової могутності їх армії, це можна лише вітати. Бо насправді наявність зброї – це наявність дуже такого вагомого аргументу, який має, ну, за задумом стримувати будь-які агресивні плани ворожого війська. Я впевнений в тому, що якби українська армія була на поготові і мала відповідні ресурси у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, а до того ще відповідну політичну мову тодішніх керівників нашої країни, нинішніх подій, які відбуваються в різних куточках нашої країни, гарантовано б не було. Бо той самий Путін так само поважає силу. Це єдиний аргумент, з яким він рахується і на який він рефлексує.
Але чи можемо ми ем, принаймні припустити, що а, дружня країна Молдова таки готується закрити оте, а, оту виразку, яку спричинила Російська Федерація на території їхньої країни в той момент, коли зараз, ну, принаймні, тил у них гарантовано надійний, я маю на увазі український тил.
Що стосується тих процесів, які відбуваються, насправді ключове полягає в тому, що навряд чи уряд Молдови буде готовий до того, щоб е, ліквідувати той самий анклав, який ми знаємо під назвою самопроголошена Придністровська Молдавська Республіка. Чому? Бо це постійно декларують і президент Молдови Майя Санду, і представники тамтешнього уряду. Я не думаю, що зараз на часі, на порядку денному в Молдові саме такі саме алармістські настрої. Вони зараз знаходяться на етапі приготувань до майбутніх виборів. Я думаю, що зараз в першу чергу вони цим опікуються. Ну і знову ж таки на порядку денному в Молдові, як і в будь-якій іншій країні світу, в першу чергу актуальними є питання збільшення добробуту місцевого тамтешнього населення. Тому я не думаю, що зараз актуалізовано настільки питання пов'язане з ліквідацією тієї саме самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки. Немає підстав вважати таке.
Угу.
Ну, просто побажаємо удачі нашим е, друзям з Молдови, хай у них все буде добре. А пропоную поговорити про ядерну палицю і про надійність російського щита з огляду на той черговий невдалий пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Чи можна взагалі по цьому випадку оцінити стан ядерного щита Російської Федерації?
Ах, і дуже, до речі, важливе питання, бо я, досліджуючи його, звернув увагу на таке. І досі росіяни хизуються тими ракетами, які свого часу були спроєктовані та виготовлені на підприємствах, які нині знаходяться на території нашої країни. Сучасні розробки російської оборонної промисловості, ну, не надто привабливо виглядають. Згадана вами ракета типу «Сармат», здається, здійснила лише один ефективний та успішний запуск. Всі інші спроби були невдалими. Така ж сама невдала спроба була запуску цієї ракети на полігоні Плесецьк в Архангельській області, яка продемонструвала, на жаль, для російського генералітету та й вищого військово-політичного керівництва, що має ця ракета вади. І хоча вона вже поставлена на бойове чергування в російській армії, як бачимо, свою спроможність виконувати завдання за призначенням вона демонструє час від часу. І скоріше ні, чим так. Що нам з цього важливо зрозуміти? Часто густо наші західні партнери дорікають нам, щоб ми були більш стриманими під час відбиття агресії російської армії. Мовляв, не варто зайвий раз турбувати російську армію, бо вона може вдатися до непередбачуваних кроків на кшталт застосування ядерних компонентів. Тут я ставлюся питання, а чи насправді спроможна Російська Федерація реалізувати такого ж типу загрози? Чи не видається все це абсолютним фейком? Такою собі маячною, спрямованою на те, щоб залякати всіх і вся у світі. А насправді російська армія має дуже обмежені ресурси щодо реалізації такого ж типу місії. Звісно, що не хочеться це доводити весь цей театр абсурду до конкретних пусків ворогом, чи то стратегічних, чи то тактичного рівня ракет з ядерним начинням. Але часто густо ми бачимо, що багато заяв російських можновладців не мають нічого спільного з тим, що є насправді на землі.
А я хотів би поцікавитися вашої думки. Якщо раптом от пуск такої несправної ракети був би здійснений, ну якимось чином вийшла вона з тієї шахти, там щось відкрилося, не відкрилося, взагалі не зрозуміло, чому, та не зрозуміло, чи відкрилася там та шахта, чому вона не вилетіла, чому вона бахнула всередині. Ну, менше з тим, ну раптом вона вдалося, вийшла вона з шахти і не полетіла. А чим це закінчиться для росіян і взагалі де в них розташовані оці пускові установки, тобто полігон полігоном, там принаймні плюс-мінус на якійсь відстані все безпечно. Але ж ракети у них не тільки на полігоні стоять, вони ж у них приховані десь, хоча, напевно, наші партнери зі Штатів і Британії дуже добре знають де.
Так, очевидно. І тут ми маємо розуміти е, декілька дуже важливих елементів. Ну, по-перше, пуск тієї самої балістичної ракети, е, який відбувся на полігоні в Архангельській області, він був, е, скажімо так, випробувальним. Тобто ядерного начиння в цій ракеті не було. Вибухнув двигун, вибухнуло пальне, яке зберігалося там. Кратер від вибуху е, був утворений діаметром шістдесят два метри. Це навколо було зруйновано, знищено. Що ж стосується неспрацювання окремих елементів тієї ракети на етапі пуску чи польоту, такий варіант виключати не можна. Саме тому зазвичай росіяни здійснюють пуски балістичних ракет над малолюдними регіонами Російської Федерації від гріха подалі. І не дарма росіяни постійно здійснюють пуски своїх ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять над акваторією Каспійського моря. Чому? Бо часто густо трапляються відмови двигунів цих ракет, і вони падають або десь в акваторії Каспійського моря, викликаючи в тому числі екологічні катастрофи в регіоні, або десь в степах е, Прикаспійська, там на території Волгоградської області. Це вже стала практика, не вперше така інформація з'являється в мережі інтернет, така дані. Росіяни настільки хизуються наявністю своєї сучасної зброї, що чомусь забувають про те, що часто густо та зброя дає збій, і наслідки в тому числі є жахливими для тамтешніх мешканців. Знову ж таки, історія з керованими авіаційними бомбами. Я думаю, краще за мене цю історію можуть розказати мешканці Білгородської чи Курської областей. Бо там тих кабів, які е, несанкціоновано сходили під час е, їх запуску і відправлялися в польот не за запланованою траєкторією, прилітаючи на голови тамтешніх мешканців Білгородської і Курської областей, незчисленна кількість таких випадків зафіксована та ширилася свого часу в регіональних мережах інтернету саме в цих регіонах Російської Федерації. Тому нічого дивного немає. А за урахуванням того, що нинішня російсько-українська війна за обсягами та інтенсивністю ведення бойових дій є наймасштабнішою з часів завершення Другої світової війни, то таких випадків є і стається чимало, і я думаю, що на це варто зважати не лише нашим співгромадянам, які знаходяться в зоні ризику від прильотів ворожих кабів чи ворожих ракет, а й мешканцям Російської Федерації, бо часто густо ті ракети прилітають зовсім не туди, куди їх планують російські пілоти.
Пане Владиславе, ну до кабів ми ще повернемося, бо є там в мене по них питання. Хотів би закрити вже, як кажуть, гештальт по цьому ядерному озброєнню. Дивіться, перший момент. Я усвідомлюю, що, напевне, протоколи, як вони мають спрацювати, як там вони запускаються, як відбувається підрив ядерної боєголовки, напевне, засекречений, але, можливо, зрозуміла там загальна модель. Чи може статися так, якщо раптом Російська Федерація запустить ем бе ер, ну, балістичну ракету міжконтинентальну, і вона почне падати, чи станеться там вибух, чи ні? Чи вона може підір... бути підірвана тільки в певному секторі?
Цілком вірно, що внаслідок несанкціонованого падіння ракети з відповідно з залишками пального вибух може статися потужною силою. Я є свідком такої історії, коли одна з ракет, ракета типу Х п'ятдесят п'ять, прилетіла неподалік від того місця, де я живу. Вибух двигуна та рештків пального призвів до руйнації ну, кількох будівель навколо і знищення кількох автівок, які знаходились на паркані, на паркувальному майданчику неподалік. В тому числі і моя машина зазнала чималих ушкоджень. Тобто не варто недооцінювати силу вибуху, яка спричинена тим самим двигуном і рештками авіаракетного пального. Я думаю, що на це варто зважати, в тому числі і з урахуванням тих ризиків, які щоразу варіативно несуть пуски ворожих ракет. Причому вони загрожують не лише мешканцям нашої країни. Повторюю, вони несуть загрозу, в тому числі і для мешканців Російської Федерації, над тими регіонами, де вони прилітають.
А як бути з ядерною боєголівкою? Чи вона спрацює, чи ні?
То, то гарантувати ніхто не може. Ну, по-перше, історія пов'язана, пов'язана з готовністю бойового сегмента саме атомних боєголовок російської армії, вона досить закрита. У нас немає верифікованої інформації. Перепрошую, тут у мене ще один помічник, я його провожу. Так, іди. У нас обмаль інформації, і я не бачив у відкритих джерелах відомості про те, яка кількість боєголовок справних, готових на бойовому, знаходяться на бойовому чергуванні є в російській армії. Час від часу з'являється сегментована інформація, але в якій ступені вона відповідає реаліям на землі, навряд чи хто може сказати, ну, окрім визначених посадових осіб російського генерального штабу, а вони не поспішають ширити на широкий загал такого типу відомості. Оце зрозуміло, що таємна інформація. Тому, знову ж таки, не варто доводити цю історію до застосування там, ракети з ядерним начинням. Але те, що я маю абсолютно ґрунтовні сумніви щодо спроможності Російської Федерації користатися з максимальною ефективністю цією компонентою, ну тут, як на мене, є чимало факторів, які підтримують мою теорію.
А, зрозуміло. Ок, тоді залишимо поки що м, російську ядерну зброю в тому стані, в якому вона є. Я думаю, що краще вона не стане з огляду на те, що відбувається і які обмеження працюють. Ну, звісно ж, не хочеться бачити і пусків. Тепер щодо кабів. Я так розумію, що каби – це за великим рахунком найбільший головний біль зараз на фронті. І це, напевно, єдина складова, яку росіяни а, ефективно використовують. Чи є нам чим боротися?
Що стосується кабів, якщо ми з вами проаналізуємо зведення від українського генерального штабу за останні два-три місяці, звернемо увагу, що зазвичай ворог застосовує від сімдесяти до ста двадцяти кабів на добу. Це дуже багато. Керовані авіаційні бомби, в основі яких є фугасні авіаційні бомби вагою двісті п'ятдесят п'ятсот кілограмів, навіть півтори тонни, є серйозним викликом не лише для наших оборонців безпосередньо в бойових порядках, а й для наших мешканців, які знаходяться або в прифронтових, або в прикордонних територіях, на прикордонних територіях нашої країни. Сьогоднішній прильот ворожого каба, йдеться там про каб вагою в п'ятсот кілограм, призвів до руйнації кількох поверхів багатоповерхівки в Харкові. Він призвів до трьох смертей. Чимало людей, мешканців того понівеченого будинку, зазнали травмувань. І все це наслідок лише прильоту однієї бомби по одному будинку. На превеликий жаль, ворог має ще чимало ресурсів, а ми ще й досі маємо дуже мало, мало ресурсів для запобігання цим дрона чи цим атакам за допомогою керованих авіаційних бомб. Нам критично бракує систем протиповітряної оборони. Ні, не для того, щоб боротися з керованими авіаційними бомбами. Це вкрай складна історія, а для того, щоб руйнувати ворожі літаки носії керованих авіаційних бомб. Ну і знову ж таки ми маємо розуміти, що ще один фактор впливу на ворожі літаки – це їх знищення в місцях базування на летовищах. З цим у нас так само є проблеми, бо ми, навіть маючи певну ракетну компоненту, ще й досі не маємо дозволів на застосування цієї ракетної компоненти по території Російської Федерації, щоб гарантовано в місцях базування знищувати ті самі літаки носії кабів.
Пане Владиславе, тоді випливає, звісно ж, наступне питання. Зараз делегація України перебуває у Сполучених Штатах. Частина, ну, одна із цілей, з якою приїхали туди наші делегати, це, власне, отримати той самий дозвіл. Ну, по тих розмовах, що ми зараз чуємо, і те, що ми обговорюємо з нашими експертами, в тому числі і політтехнологами, в тому числі і політологами, ну, тобто намагаємося з усіх боків подивитися і зрозуміти, ну, хоча б для себе якийсь прогноз зробити, чи побачимо ми цей дозвіл, чи ні. В мене, якщо чесно, настрій не надто оптимістичний. Але не...
Я вас підтримую.
Так. Але навіть...
Я вас підтримую. Кажіть.
<laughs> Та, але навіть якщо раптом ми отримаємо такий дозвіл, чи не встигнуть росіяни забрати звідтам все, і таким чином ми ніякого, ніякої переваги не отримаємо?
Чесно, я не вірю в те, що ми отримаємо дозвіл, ну, за абсолютно таких прагматичних міркувань. Якщо про такий дозвіл йшлось, ми б його давно вже отримали і використовували на повну потужність ті наявні у нас ракетні ресурси. Але дозволу немає, і здається, що наші поважні партнери не поспішають е, чинити е, тиск на Російську Федерацію в такий спосіб. Бо це ескалація конфлікту, це є певними червоними лініями для наших західних партнерів. Хоча, здається, дії українського війська на території Курської області абсолютно чітко продемонстрували таке. Немає жодних червоних ліній для Путіна. І навіть пряме вторгнення на територію Російської Федерації не на ті території, які Путін вважає своїми на підставі фейкових там референдумів і дивних змін в Конституцію Російської Федерації, йдеться про Луганщину, Донеччину, Херсон і Запоріжжя, а також за про Севастополь та, та Крим, а, а про території, які за світовим визначенням є суто російськими, до прикладу, Курська область. Але, як бачимо, що навіть в цьому випадку жодних таких дієвих реакцій з боку Москви на це немає. А отже, жодних ефективних червоних ліній, про які часто густо проголошує або президент Путін, або ерзац-президент Медведєв, не існує. Де-факто заяви залишаються абсолютно голосними і не мають нічого спільного з тим, що відбувається на землі. Я до чого веду? Звісно, що дискусії в Вашингтоні і в Нью-Йорку будуть відбуватись досить жваво. Але чи отримаємо ми відповідні е, згоди від наших західних партнерів? Я маю абсолютно слушні сумніви. І дай Боже, щоб я помилявся. Але здається, що цей кейс протистояння з ворожою армією нам доведеться реалізовувати більш самотужки.
Тут ще один такий момент. Чи є якісь країни, окрім Сполучених Штатів і Великої Британії, ну, скажімо, з пулу країн, які закликають наших партнерів дати цей дозвіл? А в кого є така далекобійна зброя, наприклад, їхні зразки або їхні там, ну, розробки, а в кого ми б могли попросити а, таку зброю вже з автоматичним дозволом а, її використовувати, оскільки, ну, ці країни закликають надати цей дозвіл?
Я думаю, що визначення деяким процесам в нашому світі, яке ми знаємо під назвою глобалізація, створює для нас неабиякі перепони. Бо, до прикладу, ракети типу Storm Shadow, які виготовляє уряд Великої Британії, містять компоненти, які виготовляються на території Сполучених Штатів Америки. А отже, для того, щоб Лондон надав нам відповідний дозвіл на застосування таких ракет по території Російської Федерації, має бути відповідна згода від уряду у Вашингтоні. Це серйозний виклик. Наприклад, Ракети типу «Таурус», які е, вважаються, що країною походження їх є Німеччина, насправді це спільна розробка Німеччини та Швеції. І тут так само виникає певні невирішені питання. І тут насправді варто орієнтуватися на підтримку наших західних партнерів, але ж варто не забувати про наш національний оборонно-промисловий комплекс. Я думаю, що ворог якраз про наш національний оборонно-промисловий комплекс не забуває ані на мить. Останні прильоти ворожих кабів, ворожих ракет, ворожих дронів по території, зокрема заводу «Мотор Січ» в Запоріжжі, є тому яскравим прикладом. Ворог намагається максимально зруйнувати наші об'єкти оборонної промисловості. До того варто додати прильоти по Павлограду, там є відповідні профільні заводи, прильоти по ка бе «Південний» в Дніпрі. Тобто ворог системно та методично намагається зруйнувати наш оборонно-промисловий потенціал, бо чомусь впевнений в тому, що наші західні партнери точно не будуть поспішати з наданням як відповідного комплекту озброєння та військової техніки для потреб України, так і з відповідними дозволами на застосування того самого комплекту. Бо якби було інакше, я думаю, що ми б бачили зовсім іншу картину на полі бою.
Пане Владиславе, ну тут у нас лишається ще пару хвилин. В контексті сказаного хотів би поставити наступне питання. Звучать розмови про те, що Україна слідом за еф шістнадцять може отримати ті самі швейцарські, о, даруйте, шведські літаки, ті самі французькі літаки. А чи не стане на заваді той самий механізм по передачі цих літаків, оскільки вони ж теж не робляться за замкненим циклом у Франції чи у Швеції? Вони всі використовують компоненти з усього, ну, цивілізованого, принаймні, світу. Ну, принаймні, з блоку країн НАТО.
Так, звичайно, я читав інтерв'ю пана Умерова, нашого міністра оборони, але я думаю, що він надто оптимістично дивиться на цю ситуацію з однієї, але абсолютно очевидної причини. Перш ніж ми отримаємо такого типу авіаційну техніку, ми маємо реалізувати кілька дуже важливих домашніх завдань. Як це було з винищувачами еф шістнадцять. По-перше, ми маємо підготувати пілотів, які будуть знатися на будові цих літаків, знати, як їх пілотувати і виконувати ефективно бойові завдання. Ця історія не зі швидких. Я думаю, що термін підготовки пілотів на такий тип літака буде складати рік, а то і півтора. По-друге, постає питання підготовки льотно-технічного персоналу, який буде обслуговувати ці літаки, готувати їх до бойового застосування. Це так само дуже складне питання, яке точно не вирішується за кілька днів чи то тижнів. Потрібно буде місяці, а то й роки для підготовки таких технарів. Ну і друге, третє питання – це питання інфраструктури. Ми маємо чимало клопоту з дислокацією тих винищувачів еф шістнадцять, які є вже на озброєнні українського війська. А тут уявіть собі, що інфраструктура для рафалів чи гріпенів серйозно відрізняється від тієї інфраструктури, яка потрібна для еф шістнадцять.
Тобто потрібні нові території, нове устаткування, нові фахівці. Чи має змогу тут зараз Україна забезпечити це сьогодні? Ні. За рік, півтора, два цілком імовірно. Але уявіть собі, який головний біль буде для наших заступників командирів з озброєння, профільних фахівців, для того, щоб авіаційна техніка різної номенклатури мала змогу вчасно обслуговуватись, забезпечуватись, ремонтуватись, готуватися до бойового застосування. Чим більш вузька номенклатура, тим краще. Але ж ми зараз маємо настільки різнобарвне озброєння, військову техніку, що я знімаю шляпу перед нашими офіцерами, які опікуються питаннями ремонту, відновлення та обслуговування тієї західної техніки. Ну а що стосується саме авіаційної компоненти, то все це треба множити на кілька десятків разів, бо та техніка насправді високотехнологічна і потребує дуже ретельного, дуже якісного обслуговування.
Дякую вам, пане Владиславе, за таку докладну інформацію, аналітику. Розуміємо, що європейські літаки – це буде не скоро. А, на жаль, не встигаємо ми все проговорити під час наших невеликих ефірів. Час спливає швидко. Тому, друзі, ви, якщо хочете знати більше інформацію, підписуйтесь на телеграм-канал пана Владислава. Там будете знати більше. От сам читаю, вам рекомендую, що називається. Пане Владиславе, я дякую вам, що знайшли час для участі в нашому ефірі. А вам удачі і нам, звісно, великої перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! Я ж нагадаю, гостем нашого ефіру був Владислав Селезньов, військовий експерт.